Доброго раночку, шановні глядачі. П'ятниця ранок, йду на роботу. І так, знаєте, на душі гарно, бо такий, така погода красива. Я вже, бачите, як іду? В одній сукеночці і в, в кросівочках. І не холодно, двадцять два градуси зранку. Нарешті ми дочекалися тепла і зовсім по-іншому себе відчуваєш, коли теплесенько. Прийду з роботи, будемо крутити голубці. Дякую вам всім за хороші коментарі під пасочкою. Мені дуже приємно. Всім вам теж бажаю, нехай все вам вдається і смакує. Як красиво кругом. Кульбабки цвітуть, люди прибирають свої території. Красиво. Яка гарна весна. Так, я вже вдома поставила відварювати листя, вариться рис, і тут Софійка замішує желе на бите скло. Я купила сметанку. А ну, доця, дай я покажу людям пасочку яка. Зараз покажу вам пасочку, я розрізала, як вона виглядає. Пасочка дуже смачна, я один раз вкусила. То Стасюкова мала бути, а я розрізала. Погляньте, яка гарна, жовтенька, гарненька. Нічого не липне. От, бачите, чистенькі в мене ручки. Зараз розріжу ножиком. От, до ножика нічого не липне. Ізюминка тільки вчепилася. Родзинка, бачите, все гарно. Все красиво. Отак. Жовтячок такий. Всі, хто сьогодні пік пасочки, чи завтра буде пекти, нехай все вам вдається. Да, доця? Смачна паска, Софійка. Так. Стасік вибиває килимка, виніс на вулицю. Так, і ми трошки переставили, так як в нас було раніше, диван. Із столом поміняли, Софійка миє підлогу. Так, поки інгредієнти на голубці холонуть гарячі, то я Приготувала все для печінкового торта. Я вам, друзі, проговорю, а хто захоче, в мене дуже класний рецепт, перевірений вже роками. Е, дивіться, в чашу комбайна ви можете на м'ясорубку. Поклала пів кілограма курячої печінки, можна любу, але з курячої просто самий ніжний виходить тортик. Пів кілограма печінки, п'ять яєць, пів стакана молока і пів стакана борошна. Легко запам'ятати. Пів борошна, нуль п'ять, нуль п'ять, п'ять і нуль п'ять. нуль п'ять печінки, п'ять яєць, пів стакана борошна і пів стакана молока. Перець і сіль. Оце все, що треба для торта печіночного, але я вам прикріплю посилання, в мене там є детально все, як я роблю тортик печіночний, дуже смачний. Хто хоче, то, будь ласка, заходьте, дивіться. Обов'язково зачистити, щоб не попадалося там ніяких плівок потім, бо вони відчуваються дуже. Сам блінчик такий тоненький, ніжненький, щоб ніяка там жирочки, ніякі плівочки не потрапили. Так, отакі маленькі, красивенькі голубчики ми з Софійкою накрутили. Отут в мене поливка, соус, тут сметани пів літри, пів літри домашнього соусу томатного і, ну, грамів, мабуть, сто п'ятдесят смальцю. І зараз я сюди все заливаю. І ставлю тушити, закип'ячу на плиті і потім поставлю у духовку. Так гарненько закрила поливка голубці, і я ще зараз вкрию листочками капустяними зверху обов'язково. Так акуратненько вкриваю. Незручно одною рукою. Ще тут листочки, бачите, розбираю. Одним словом, ви зрозуміли. І все, і буду тушити.
У мене на каналі є відео окреме, як я готую голубці з всіма деталями, з нюансами і з секретиками. Кому цікаво, запрошую, будь ласка, дивіться. Це відео набрало більше ста п'ятдесяти тисяч переглядів. Будь ласка, кому потрібно, користуйтеся на здоров'ячко. Я закріплю його в коментарі.
Так, тут замаринувала в приправка сіль і перчик на ніч, замаринувала філе для цезаря. Зранку його візьму просто на пательню, рівненько розкладу і так на невеличкому вогні при закритій кришці з двох сторін його на пательні засмажу, можна сказати. Ну і буду смажити зараз млинці печіночні, отаке воно на рідину, скажімо так, на густину.
І все, буду смажити два маленьких тортики буду робити. Пательня в діаметрі, може, має сантиметрів тринадцять, десь так. Так, смажу млинці і паралельно тут уже замочую цибулиння. Я його замочую, заливаю водичкою, прокипячу хвилин п'ять і воно стоїть цілу ніч. Тоді будуть гарний насичений колір у яєць, в крашенок наших. Софійка тим часом наміряє сметанку заливати наші галареточки. Так, цибулька з морквочкою, начинка для тортика печіночного, і дала сюди дві ложки майонезу. Можна грибочки посмажити, горошок люди дають зелений. Ну, це вже таке. Я люблю класику, цибульку з морквою достатньо. І просто перемішую все гарнесенько. Так, посолити і поперчити, я не знаю, чи я сказала, обов'язково, можна навіть приправку якусь улюблену. І все, можна навіть тепленькими паралельно змазувати, воно тоді гарно просочується. Я підготувала дві тарілочки, зроблю на дві тарілки два тортики. Пательню, друзі, змазую олією, пензликом на печіночний торт. Я отак змазую млинці намазкою. Дуже товсте не треба, вони тоненькі, товстий шар не кладіть, ну, якщо хтось буде готувати. Вони тоненькі і не треба дуже, щоб аж текло. Все змазую так доверху. Закипіло цибулиння, я його виключаю до ранку. Таких височеньких два тортики вийшло. Якщо ви не дуже любите високі, то у вас навіть може вийти три просто таких нижчих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, по-моєму, млинців в одному. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім млинців в одному тортику. шістнадцять млинців в мене вийшло. Друзі, дуже смачний торт. І дуже просто, хтось сказав, що це важко, мені не важко. Він дуже просто готується. Можливо, хтось ще не придумав меню, то, будь ласка, користуйтесь. Прикріплю посилання під цим відео. А прикрашу їх вже, звичайно, коли буду ставити на стіл. А зараз я їх візьму у кульочок поліетиленовий і поставлю в холодильник. Він буде, він буде настоюватися, пропитуватися. І перед подачею на стіл я розрізаю спочатку, змазую майонезом, прикрашаю. Ну і тут же Софійка приготувала желатин, замочила, сметану з пудрою, з ванільним цукром. Желе, друзі, ще слабо. Захолонуло м'якувате, то буде робити його пізніше трохи. Я, друзі, ще зараз полью помідорчики свої і баклажанчики, перчики. Гляньте, як вони вже поправились, стало сонечко, вони просто ростуть на очах. Дуже гарненькі вже. Так мені подобаються Гноми, такі вони мені гарненькі, такі вони мені товстенькі, такі вони мені класні. Дуже класні. Ось томка так гарно поправилась. Така, бачу, що вже вона стає така доросліша є, скажімо так. І, і петунія моя гарнесенька вже. А тут взагалі такий один помідор якийсь, бачите, переросток величезний вигнався. Я зараз їх попідливаю і поміняю ще, друзі, постіль. От, і буду вже відпочивати. Вже сімнадцята година, поки я вам змонтую відео, а це немало часу займає, часом дві з половиною години. От, а ви вже ж звикли, що в шістнадцятій, ой, вісімнадцятій вже ж ви мене приблизно дивитесь, тому на цьому, мабуть, друзі, завершу це відео. Голубці в духовці. Результати вже будуть завтра чи в неділю. Спасибі Збройним силам, честь, слава їм і хвала, нехай будуть бережені вищими силами. Також всім вам дякую, друзі, за підтримку. У нас там висадили туйки, бачите, в рядочок. За добрі ваші коментарі, за вашу довіру, за те, що готуєте за моїми рецептами. Пишіть, хто пік сьогодні пасочку. Як ваша підготовка до свята, дасть Бог, дочекаємося Великодня. Спасибі Богу за все, спасибі Збройним силам, спасибі вам, мої хороші. Міцного вам здоров'я, терпіння, злагоди в ваших сім'ях, всього самого доброго і світлого. До нової зустрічі, до побачення.